Друзі, пишіть, будь ласка. Добре чути, добре. Давайте починати. Якісь у нас проблеми були зі зв'язком. Давайте будемо починати, все добре. Ми сьогодні з вами поговоримо про місію, да, так називається наша сьогодні тема. Я спробую сьогодні зробити нашу зустріч коротшою. Мені здається, що година – це досить довго для вебінару, для трансляції. Ну, подивимось, чи буде вона динамічна. Значить, говоримо про місію, а також сьогодні у нас цікава дата, і це співпало, в принципі. Сьогодні у нас такий особливий день, День пам'яті великого кабаліста Арі, Арізаль, Іцхак Лурія Ашкеназі. Це один із найвеличніших кабалістів взагалі в історії кабали, який жив в 15 столітті в Ізраїлі, в Єгипті взагалі він жив якусь частину свого життя. Народився спочатку він в Ізраїлі, а потім він жив в Єгипті. І, в принципі, вся сучасна кабала, яку ми маємо, вона залишилась нам від нього. Є такі особливі дати в кабалі, коли ми відмічаємо саме день шани, день пам'яті якихось кабалістів особливих. Ну, зазвичай це день, коли цей кабаліст помер. Відзначаються якби ці дати, щоб просто нагадати нам про те, який спадок цей кабаліст нам залишив, про що він писав, про що він говорив і яка була його місія. І наша тема сьогодні про місію. І ось у кожного кабаліста, і взагалі у кожній людині в цій системі є якась своя місія, є якийсь свій шлях. Ми знаємо і вивчаємо, що світ розвивається поступово, розвивається загальне бажання в світі. І це бажання, воно так по експоненті зростає, рівень егоїзму світового і для кожної людини. І тому на кожному з етапів розвитку світу приходили особливі душі, приходили особливі кабалісти з своєю якоюсь особливою місією, які проводили світло, які проводили методику виправлення якось дуже особливо, і залишили по собі якісь твори учнів, у кожного з яких теж була якась своя особлива місія, своя роль. Так само і у вас, у людей, які вивчають чи цікавляться кабалою, можете бути впевнені, що є якась своя особлива роль в цьому світі, тільки ваша індивідуальна, і ніхто, крім вас, її не зробить. Тому що саме тим, що людина спрямовує себе на виправлення, спрямовує себе на розвиток, воно через себе проводить світло всій системі, всьому світу. Навіть, може, вона цього і не розуміє, але так чи інакше вона це робить. Давайте поговоримо зараз, яким чином це відбувається. Ось на прикладі саме АРІ. У мене є тут деякі такі відривки невеличкі, які ми сьогодні вивчали з моїм вчителем, з нашим вчителем, з нашою світовою групою. Саме на тему цього кабаліста. Ще раз говоримо про АРІ, Іцхак Лурія Ашкеназі. Він жив в Цфаті, таке місце є в Ізраїлі. Це особливо дуже місце, де на протязі сторіч жили кабалісти. Це місце на півночі Ізраїля, недалеко від гори Мірон, гора, на якої було написана книга Зоар 2000 років тому назад, Рабі Шимон бар Йохай та його група. І ось в 15 сторіччі з'являється такий кабаліст. Він народився в Ізраїлі, потім він переїхав до Єгипту, в Каїр, він жив, одружився на дочці там, значить, місцевого купця, і його тесть надав йому можливість займатися кабалою, тому що він міг витрачати багато часу на це. І ось він жив там якийсь час, займався також торгівлею, він був сам АРІ, Іцхак Лурія Ашкеназі, він сам був купцем, і він подорожував з караванами по маршруту Каїр, значить, там Єрусалим, Дамаск, ось вся ця територія, Сирія, Ізраїль, давні, ну, середньовічні, скажімо, Єгипет. І ось в якийсь час він опиняється в Ізраїлі, в місті Цфат, і починає навчати своїх учнів. Навчав він їх не багато часу, всього-навсього там 1,5 роки. І коли йому було 40 років, він вже помер. Але за ці 1,5 роки він залишив, тому що він навчав групу кабалістичну учнів, які до нього приєдналися в в Цфаті, і він передав їм фактично нову методику наукової кабали, яка описує нам систему духовних світів, ступенів саме мовою сфірот, парцуфім, тобто це вже научна кабала, тому що до цього моменту, ось з часів Рабі Шимона бар Йохая, фактично використовували і вивчали кабалу як такі особливі, такі герметичні групи, закриті, які в основному вивчали книгу Зоар, яка була написана дуже специфічною мовою, мовою таких казок, не дуже зрозумілих звичайній людині. Але ось АРІ, він те, що він залишив після себе, тобто, точніше сказати, він не писав нічого, але його ближній учень Хаїм Віталь, він записав за ним значить, всю його науку, всю його духовне вчення і залишив по собі з того, що вчив його в АРІ, декілька книжок, одна з яких, яку ми вивчаємо, також частково через труди Бааль Сулама, яка називається Ец Хаїм, Древо життя. Там є ще Шара Гільгулім, його книжка, яка про врата кругообертів. Ну, є ще декілька книжок, які залишив по собі Хаїм Віталь зі слів АРІ, але ось особлива книжка, яка називається Древо життя, це ось, в принципі, класична кабала, яка, ну, визнається всіми, хто вивчає кабалу, в незалежності від напрямку. АРІ це, ну, таке, фактично, ну, одне з головних імен після Рабі Шимона бар Йохая взагалі в історії кабали. Якщо у вас є якісь питання, ось по цьому, будь ласка, задавайте. Давайте динамічно сьогодні проведемо цей ефір, і я поки почитаю вам декілька відривків від кабалістів інших, які розказували про АРІ. Ось, наприклад, був такий кабаліст Рамак, який жив до АРІ. Це було покоління досить, ну, ще якби перед поколінням АРІ. Ось що він пише. Знаєте, що тут сидить один чоловік, який підніметься після мене і прояснить очі поколінь мудрістю кабали, бо за моїх днів канали були приховані, а за його днів канали будуть відкриті. Знайте, що він велика людина, іскра Рашбі, Рабі Шимон бар Йохай.
Багато, ну ось, наприклад, є декілька отривків тут, і ось безпосередньо врата кругообігів, що я вам про що казав, пише тут Хаїм Віталь, якби розказуючи про його вчення АРІ, він пише, що попереджав мій учитель мене і всіх моїх товаришів, з якими ми були в одній групі, щоб ми приймали на себе виконання заповіді «полюби ближнього свого як самого себе», і кожен намірився в своєму серці любити кожного з групи як свою душу. І завдяки цьому підніметься його молитва разом з усім суспільством і зможе піднятися і виконати виправлення на горі. А стосовно любові наших товаришів, кожен з них повинен включитися, ніби він є одним із органів його товаришів. І дуже застерігав мене мій учитель стосовно цього. Ми бачимо тут вже, що ця кабалістична група, вона діяла фактично по законам тих груп, які завжди були в історії кабали, і саме практикуючи цю заповідь любові до ближнього, що це взагалі таке, ця любов до ближнього, це якась якби патетика, чи що це таке, якісь красиві слова. Насправді це дуже внутрішня практика, коли людина може з'єднатися з бажаннями інших. Що це значить полюби ближнього свого як самого себе? Це значить приєднатися до бажання, фактично зробити бажання ось це духовне людини, якби так його відчути, ніби воно твоє. І це фактично ось це єднання бажань і називається фактично любов'ю, і називається фактично побудовою духовного сосуду. Що важливо, що ось саме в цьому єднанні і відбувається розкриття вищого світу, фактично те, про що пишуть кабалісти в своїх научних вже трудах, тобто розкриття ось цього світу, цієї реальності додаткової, воно відбувається саме через ось таке поєднання бажань людей. Ну, давайте ще трошки почитаємо. Якщо питання якісь є, питайте. Пише Бааль Сулам, що немає достатньо слів оцінити його роботу для нас тоді, як були двері осягнення замкнені на замки й суви, а він прийшов і відкрив їх для нас. І ось ти знаходиш 38-річного, що перевершив своєю мудрістю святою усіх праведників, аж до гаонів і взагалі, і всі старці землі Звитяжці пастирства, друзі та учні божественного мудреця Рамака, це рабі Моше Кордоверо, піднялися і стали перед ним, як учні перед учителем. І також всі мудреці наступних поколінь до наших днів, всі без винятку припинили користуватися книгами і працями, написаними до нього чи до кабали Рамака, чи кабала перших або кабала гаонів, і все своє духовне життя присвятили виключно злиттю з його священною мудрістю. І це дійсно так. Ну, АРІ це дійсно, ви можете погуглити, почитати про нього, це дійсно ну, одна з головних постатей взагалі в світі кабали. Значить, як ви вважаєте взагалі, в чому особливо є місце кабалістів, да, на протязі розвитку історії? Ось цікава ваша думка. Наскільки, яку функцію вони виконують, да, з того, що ви вже розумієте, з того, що ви вже знаєте. Ось у нас є питання. Чи є принципова різниця між різними напрямками кабали? Є, звичайна різниця. Насправді, як я і казав, тобто, ну, є у кожного кабаліста своя місія, да, і у кожного напрямка кабали є своя місія. Чому? Тому що світ розвивається, світ йде вперед. І для кожного тут немає догми, тому що про що взагалі кабала? Дивіться. Кабала про те, яким чином людині розкрити духовний світ, розкрити свій зв'язок з Творцем. Ось, в принципі, про це кабала. Тепер для кожної людини, для кожного покоління, так як вони відрізняються один від одного, да, тому що тільки тварини не змінюються, тому що корова як була 2000 років, так вона і залишилась корова сьогодні, да, там, чи 100 тисяч років тому назад. А людина сильно змінюється внутрішньо, в першу чергу, не настільки зовнішньо, скільки внутрішньо, тому що змінюється її бажання, бо є програма зміни цих бажань. Так ось, відповідно до цієї програми, треба підхід до людини та до її бажань особливий. І тому на кожному етапі розвитку бажань на протязі історії приходили різні кабалісти. І тому були і різні напрямки кабали, да, тому що були різні люди, різні бажання, да, різні групи людей. І відповідно для них були різні підходи. Наприклад, коли кабала взагалі з'явилася, да, тобто це було більше там Майже 5000 років тому назад, коли з'явився Авраам, да, зі своєю групою, зі своєю книгою Таємничий, ой, не таємничий ангел, це ж Адам, а зі своєю книгою Книга творіння, Сефер Єцера. Тож це були люди з одним типом бажань. Да? Потім з'явилися інші люди, з'явилися інші групи, і відповідно для цього з'явилися інші кабалісти, інші вчителі. І на кожному такому етапі, коли розвивалося бажання, з'являвся свій вчитель, і відповідно з'являлася своя кабала, свій напрямок. Да? Хоча, в принципі, вони всі говорили про одне і те саме, тому що задача була одна і та сама. Ось. Таким чином, в принципі, і з'явився АРІ і його методика. Давайте ще... Там є, ну, багато можна говорити про різні напрямки, да, кабали, але тим не менше, ну, головне те, що просто для кожної групи була своя методика. Ось. Пишіть ще питання, зараз я почитаю. Зараз я почитаю ще, давайте буквально парочку отривків, і ви задавайте ще питання. Бааль Сулам пише, от, що я радий, що створена мені в такому поколінні, коли вже дозволено оприлюднювати науку істини. І якщо запитаєте мене, звідки я знаю, що дозволено, я відповім вам, оскільки дано мені дозвіл розкрити, бо до теперішнього часу не були розкриті жодному мудрецеві ті шляхи, котрими можна було б займатися публічно перед всім народом, і пояснити характер кожного слова. І це те, що подарував мені Творець в повній мірі. Як прийнято у нас, це залежить не від геніальності самого мудреця, а від стану покоління, як сказано мудрецями, гідний був молодий Шмуель, але покоління його не заслужило цього. І тому я сказав, що вся моя заслуга в розкритті мудрості визначена моїм поколінням. Тобто ось про це він і каже, що під кожне покоління свої були вчителі, так, і свої підходи відповідно до цього.
Давайте ще розкриття, Бааль Сулам тут пише ось також. Розкриття однієї міри і приховування двох. Так, питання. Тобто АРІ писав в стіл для майбутніх поколінь? Ні, не так. Тобто, насправді, всі ці кабалісти, дивіться, всі кабалісти, вони мали свої групи. Ще з часів Рабі Шимона бар Йохая, коли вони займалися в печері для групи 10 чоловік. В принципі, в чому взагалі, як працює кабаліст? В першу чергу він працює зі своєю групою, тобто люди, з якими він будує духовний сосуд, в якому вони розкривають свій контакт ось цією інформаційною реальністю, яка називається Творцем, вищий світ. Тобто, фактично, це відчуття додаткового просто шару реальності, якби інформаційний шар реальності, який називається Шхіна в кабалі, який називається Творець. Але методика роботи саме така, що кабалісти працюють зі своєю групою та будують особливий сосуд, в якому вони розкривають це. Тепер те, що вони розкривають, вони розкривають не для себе. Вони розкривають, ну, для себе в тому числі, але для себе як для частини і майбутніх поколінь в тому числі. Тому вони записували це для майбутніх поколінь. Так діяли всі кабалісти і Рабі Шимон бар Йохай, вони завжди писали свої твори, тому що ці твори це були результати розкриття, це не просто якась вигадка, це ось люди розкривають щось, якийсь стан, і вони його описують зі свого досвіду внутрішнього. Вони передають фактично досвід розкриття, досвід контакту з духовним світом. Ось, тому ну, вони не писали це як в стіл. Це для них була практика, їх особлива практика. Ось, ну і тому просто те, що вони залишали після себе, вони навіть іноді і ховали. Да, тому що така була їх роль. Давайте я наостанок, і будемо зараз вже закінчувати. Я хотів би сьогодні зробити це коротше, подивимось, наскільки це нам сподобається, короткий формат. Але давайте я ось вам просто прочитаю вірш АРІ. Це «Древо життя» називається таке його... Ну, тобто з древа життя є в нього такий вірш, який називається, з якого і починається фактично його твори. Знай, до початку творіння було лише вище світло.
що все собою заповнювало. І не було вільного незаповненого простору, лише нескінченне рівне світло все собою заливало. І коли вирішив він створити світи та створіння, що їх населяють, цим розкривши досконалість свою, що стала причиною творіння світів, скоротив він себе в точці центральній своїй, і стиснулось світло, і віддалилося, залишивши вільний нічим не заповнений простір. І рівномірним було стиснення світла навколо центральної точки, так що місце порожнє форму кола набуло, оскільки таким було скорочення світла. І ось після стиснення цього простору, заповненого в центрі світлом, утворилася кругла порожнеча, лише тоді з'явилося місце, де можуть істоти і творіння існувати. І ось протягнувся від нескінченного світла промінь прямий, згори донизу, спустився всередині простору порожнього того. Простягнулося, спускаючись по променю, світло, нескінченне донизу, і в просторі порожньому тому створив усі абсолютно світи. Перш цих світів був нескінченний у бездоганності прекрасній своїй, що не має сил у створінь осягнути досконалість його, адже не може створений розум досягти його, адже немає йому місця, межі й часу, і променем опустилося світло до світів, що перебувають у чорному просторі порожньому, і коло кожне від кожного світу і близькі до світла важливі, поки не знаходимо світ матерії наш у точці центральній, усередині всіх кіл, у центрі зяючої порожнечі. І таким чином віддалений від нескінченного далі за всі світи, і тому матеріально так остаточно низький, адже всередині всіх кіл міститься він, у самому центрі зяючої порожнечі. Ось таким стилем написана Ец Хаїм, його древо життя, фактично, яке ось лягло в основу всієї кабалістичної літератури ось після 15 сторіччя. І на чому базував фактично свою роботу і Бааль Сулам. Ну, давайте останнє питання я відповідаю, і на сьогодні будемо закінчувати. Якщо я розкрию якийсь духовний шар, зрозумію твори, які його описують, звичайно, в цьому якби є сенс. Не просто зрозуміти, а осягнути те, що описує АРІ. Але це не проста задача. Рабаш розповідав про свого отця Бааль Сулама, що він, коли знайшов твори АРІ, йому знадобилося 20 років, щоб осягнути все те, про що пише АРІ. Але це така висота, що Ми будемо розкривати потрошки, починаючи з просто ступенів, які ближче до нас. Ось таким чином це працює. Добре, друзі, давайте будемо сьогодні закінчувати. Пишіть свої питання, давайте будете більш активними і будемо з вами продовжувати. Подивимось на тенденцію, на динаміку, яким чином, наскільки довгими робити нам ці наші зустрічі. І нагадую, що наступному тижні у нас буде зустріч також і фізична в Києві. Анонси будуть всі далі. Всім па-па, дякую за увагу.